Так, перевірка картинки, якщо що. Раз, раз, два, два. Зараз я перевіряю це все і приступаємо фактично. Це буде вже четвертий випуск. Так, секунда. 2, 2. Так, все прекрасно чути, можна, в принципі, переходити до контролю. Що там у нас по ринку робиться? Ого! Все виросло. HFT дав 21%. Господи помилуй. Ото мене, звісно, давно не було. Ефірка вже 464 долари. Так, зараз перейдемо скоренько, що там у нас робиться. Ого, просадка хороша. Ваш зоряний час. Не зрозуміло, так, потім розберемося. Так, здивимося по угодах, що там у нас. Перехай легенький. Мінус 1000%, ОГН мінус 31. Ну це, в принципі, не так то страшно. Ліквідація 7600, оце мене, напевно, єдине, що найбільше напрягає. Ну, подивимося, як буде зростати далі. Так що в мене як мінімум є рівень 5000 5200, від якого можна буде відбитися. Тому подивимося, що там, як там. Так, я на секунду Так, усе на місці. Йогурт треба їсти, так. 21 долар поки мінус. Ми були 4248. Ну, поки що не так страшно, якщо чесно. Глобально не страшно. Так, я їм йогурт. Попереджаю, буду виключати далі. 4248. Так, що робить альта окремо? Повільне зростання, ми тільки прийшли до тих самих значень. А так, це що у нас фандінг робить? Мінус 65, мінус 57. Так, фандінг перекриває, все прекрасно розраховано. Так, ну, ефірка поки що для мене, звісно, головна ціль. Треба буде перекриватися. Бо все-таки зростаємо далі. Зараз ще раз глянемо на TradingView. Тобто ми все-таки сформували її хвилю і дали корекцію, це головне. Наступною ціллю, якщо все-таки потенціал почнеться реалізовуватися, це є A-хвиля, тобто 4849. Якщо перебиваємо 4849, То тоді вже буду шукати перекриття. Подивимося, наскільки це, звісно, спроможна штука. Ну, я все-таки очікую, що міні-альтсезон або альтсезон все-таки на порозі. Бо ефірка файно зростає проти біткоїна 4%, там 18%. Так, 60, взагалі прекрасно. Відбилася від уровня, якраз від якої я казав, що будемо зростати. В принципі, 61,90 це буде підтвердження. От якраз зараз по підтвердженню будемо фігарити вниз. От така от справа поки. Ефірка в мінусі, а ОГН поки в мене близько нуля, я б так сказав. Ну, там мінус 3 долара. Подивимося, що зможе. Але в будь-який момент, коли ефірка може стояти просто на місці, ОГН може давати дуже файно вгору. Тому моя ціна ліквідації може трохи підноситися вгору, тобто буде не 7600, а 8000, а то й навіть 9000. Ну, це все буде, звісно, відомо постфактум, як там буде. У мене були вже схожі угоди, хоч не дуже прикольно. Я от зробив чисто так мемчик для себе. Я не знаю, чи заблокують за музику, але ладно. От такий от мемчик про себе зробив. Так, надіюсь, не заблокують за авторські права, звісно. Чи не дадуть я пешку якусь, чи ще щось. Так, от поки от такі от справи з моїми угодами. Спостерігаємо, що буде далі. Но поки що чекаємо на ефірку точного сигналу, чи треба буде перекриватися, чи все-таки ні. Все тоді. На сьогодні усе. Підписуйтесь, кому цікаво.